У мене була вроджена спинномозгова грижа. Я була прооперована в дитячій обласній лікарні в 95-му році. Це мені було 5 років. Якісь позитивних результатів не було взагалі. Ампутація була 18-го року, 19-го був протез, потім його переробляли. Я почала танцювати після ампутації, після деякої реабілітації, коли більш-менш почала ходити на протезі, то вирішила, що піду в зал. Я інший напрям не розглядала, мене завжди цікавили саме бальні танці, тому взагалі вибір тут не стояв. Це було зрозуміло від початку, що це буде за стиль. Тому головна була проблема – це знайти тренерів, які з тобою почнуть цей шлях і готові будуть працювати і йти вперед. Це таке ж саме тренування, до тебе ніхто не ставиться якось по-іншому, ти так, як і всі, приходиш в зал і пашеш. Іноді це стан, що коли це все скінчиться, але дуже рідко, буває, все ми люди і хворіємо, і по-різному, і втома є. Там, де я брала участь, для мене все важливо, тому що це якась маленька історія, ти її проживаєш, ти все одно в неї занурюєшся. Але рекорд України, це було важливо, я його хотіла, це на початку. Те, що є рекорд, перша жінка, яка танцює латиноамериканські танці на протезі, а далі подумаємо. На Євробаченні я танцювала в номері Самарайдера. Це було Євробачення імені України минулого року, вже майже рік, як вже наступне Євробачення, а ми ще живемо тим. Дуже багато артистів, дуже багато людей, часу на приготування небагато. Євробачення – це те, з чим його нема з чим порівняти, це взагалі інші емоції, відчуття.
У мене з'явився протез, тому що це був вибір – життя або ні. Тобто інших варіантів в мене не було. Нічого не змінилося. Що змінилося? Мені так же буває боляче, як і всім, я і плакати вмію, хоча це дуже рідко відбувається, але відбувається інколи. Я жива людина, в мене такі ж емоції, крім того, ну і що, що протез? Це машина, до речі, якою теж треба вміти управляти. Якщо ти не вмієш цього робити, то ти ніколи не підеш так, як ти маєш йти. Першу стопу ми купили за 5 тисяч гривень. Як на сьогодні повню Д11, ми обрізали каблуки, бо вона не дотягувала по своїй функціональності. І так пройшли мої 2 роки на протезі в танцях. Сьогодні по міській програмі 23-го року, в кінці 23-го року я пройшла програму «Рівність» і мою стопу, яка мені потрібна була всі ці роки, держава профінансувала. Головне – це прийняти себе і не зупинятися, вірити. Хто б що не казав, це все фігня. Якщо працювати над собою постійно, не опускати руки, то можна зробити все, що завгодно. Я на роликах катаюся, на коньках з малою, на велосипеді, тобто обмежень взагалі нуль. Головне – це прийняти себе і зрозуміти, що тепер тобі треба почати з нуля і жити своє життя, яке у всіх одне. І мені взагалі не дуже хочеться витрачати його і свій час на те, щоб сидіти вдома або слухати чужі думки і коментарі, що вони думають з цього приводу. Взагалі не цікаво.